Лікарі закликають батьків приводити своїх дітей на третю хвилю щеплень від поліомієліту. Вакцинація включена до календаря щеплень, затвердженого Міністерством охорони здоров'я. Але, за словами фахівців, у зв'язку з тим, що показник виконання плану вакцинації дітей минулого року був незадовільний, лікарі прийняли рішення про проведення додаткової хвилі вакцинації, тобто третьої, яка, власне, і триває зараз. Під час першого та другого раунду вакцинували дітей віком від 2 місяців до 6 років. Відтак щеплення отримали 75% дітей. Наразі розпочався третій раунд, в якому будуть вакцинувати дітей від 2 місяців до 10 років. Він запланований з 25 січня по 5 лютого, але це також не кінцеві терміни, тому що все залежить від результатів, кажуть медики.
Донести інформацію, правильну інформацію до батьків, до молодих матерів, які задаються питанням, чи робити вакцину своїм дітям, чи проходити цю вакцинацію, що таке третя хвиля вакцинації. І для того ми запросили спеціалістів, провідних фахівців своєї галузі, які зможуть відповісти на будь-які запитання молодих батьків.
Поліомієліт – це те захворювання, яке не лікується, проти якого специфічних ліків немає. І 10% зі всіх захворілих дітей хворіють на паралітичні форми поліомієліту. З них від 1 до 10% помирають. Якщо є засіб спрофілактувати і вберегти свою дитину від скаліченого життя або від смерті, то, звичайно, варто тим скористатися.